Усім доброго дня! Знову до мене приїхала ще одна посилочка з насінням. Зараз з вами разом розпакуємо і подивимось, що ж тут у нас є всередині. Яке ж тут насіннячко до нас приїхало. Зараз ми подивимось. Так, це я робив замовлення з магазину ВЕСНОДАР. Так, це у нас накладна. Вона нам не потрібна. Ну і ось наше насіннячко. Зробив я мінімальне замовлення. Так, значить, що я тут докупив? Значить, дивіться, взяв я от такі жоржини, насіння веселі хлоп'ята. По 0,5 грам. Однорічна тепло- і світлолюбива рослина висотою до 50 см. Дуже красива, рясна квітуча до заморозків. Рясно квітує. З компактною формою куща. І бачите, вони тут різноманітного забарвлення, дуже такі цікаві квіточки. Думаю, буде дуже гарно. Так, далі йдемо. Далі у нас помідорчик Shady Lady F1. Це доволі старий гібрид від Nunhems, Голландія. 10 насінин взяв на спробу. Хоча він давно і є, але я його ніколи не садив, тому не знаю, що це за помідор, що він себе представляє. Ранньостиглий 98-100 днів від сходів до збирання, високоврожайний гібрид томату, стійкий до фузаріозного і вертицильозного в'янення. Рослина кущова досить компактна, плоди насичено червоного кольору масою 160-200 грам. Округлі соковиті, багатокамерні, без плями біля плодоніжки. Отакий помідорчик Shady Lady. Так, що це у нас? Так, це у нас перчик солодкий Телестар F1 Хазера, 8 насінин на пробу. Опису, на жаль, тут про нього немає. Знаю тільки те, що він ранній, товстостінний. Дуже красивий червоний, солодкий. Будемо тестувати. Так, ага, це у нас знову Телестар. Взяв я два пакети по 8 штучок. Ну і кавунчики. 10 штучок Мірсіні і 8 штучок Маріста. Опису тут ніякого немає. Я потім, якщо кому буде цікаво, вставлю в відео фото з описом цих кавунчиків. Так, Марісто це у нас Ензазаден, а Мірсіні Сингента. Ну, от таке насіннячко ще я отримав. Будемо тестувати, будемо сіяти, будемо все перевіряти. Потім вам обов'язково все покажемо. Всім дякую за увагу. До побачення!